Якими новинами запам'ятається четвер, 2 травня, розповім у програмі «Очі». Мене звуть Ніна Сукач. Вітаю. Окупантам вдалося закріпитись у захопленому селищі Очеретине. Це підтверджують в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Проте зазначають, частина, де перебуває противник, під вогневим контролем українських воїнів, бої тривають. На засіданні Ставки Володимир Зеленський доручив пришвидшити надходження на фронт зброї від партнерів. Зброя не діє без людей. З 18 травня в Україні запрацює електронний кабінет військовозобов'язаного. Це буде мобільний застосунок, який можна завантажити на смартфон, аби оновити свої дані онлайн. Утім, це лише один з варіантів. Можна також прийти до ТЦК. Оновити дані слід упродовж 60 діб, відколи наберуть чинності зміни до закону про мобілізацію, себто до 16 липня. Більше новин, які варті уваги, далі в огляді. Понад 3200 авіабомб та майже 300 шахедів. Стільки смертельної зброї запустили по Україні російські злочинці лише за квітень. Статистику озвучили в Офісі президента. Від Сумщини до Одещини, Дніпровщина, Харківщина, Донеччина, Херсон, Миколаїв. Люди там щодоби потерпають від терору. Третій день поспіль московити атакують Одесу, б'ють по цивільних об'єктах. Постраждали 14 осіб, на щастя, усі живі. Ракета влучила у відділення і сортувальне депо Нової пошти. Згоріли понад 900 відправлень на майже 3 мільйони гривень. Компанія обіцяє компенсувати клієнтам вартість посилок і вантажів. Через обстріли у 5 областях по Україні знеструмлення без електрики декілька сотень населених пунктів. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, унаслідок ворожих атак пошкоджена половина нашої енергосистеми. Апокаліптична картина, на яку перетворили росіяни колись зелене місто. Так зараз виглядає Часів Яр на Донеччині, який безупину атакують окупанти. Відео зняли медійники Associated Press. Разом із тим, за даними очільника міської адміністрації Сергія Чауса, у цих руїнах досі залишаються майже 7 сотень цивільних. У Часів Яр вже не заїжджає більшість волонтерів, адже ворожа артилерія і дрони працюють і по цивільних. Ситуація вкрай складна, але місто контролюють сили оборони.
Кацапи і блогери, які їм підігрують, занадто розганяють зраду. Не все так страшно, як здається.
Ми тримаємось, відбиваємо.
У головному управлінні розвідки отримали докази того, що росіяни застосовують безпілотники камікадзе над реакторами окупованої ЗАЕС. Пускові майданчики вони обладнали безпосередньо біля шостого реактора станції. Звідси, користуючись становищем, тероризують громади Дніпровщини. Окрім того, територію захопленої атомної електростанції росіяни почали використовувати для тренувань пілотів FPV-дронів. Такі дії на ядерному об'єкті можуть спричинити катастрофічні наслідки. Перефразовуючи цитату головного терориста Путіна, вони потонули. За 2 роки після останнього занурення крейсера «Москва» наші захисники уразили щонайменше 27 кораблів різного типу Чорноморського флоту Ерефії. Цей морський бій закарбували у новій марці Укрпошти «Руський воєнний флот до дна». Анонсована у чистий четвер, вона присвячена очищенню нашого Чорного моря від окупантів. Її можна замовити наперед, адже в обіг марка вийде 8 травня у День пам'яті та перемоги над нацизмом. Додати, що символізує нашу ідентичність, у мережі з'явився проморолик Дня вишиванки. Його відзначаємо 16 травня із гаслом «Вишиваємо перемогу із рук у руки, бездоріжжям, крізь вибухи». Небайдужі передають бійцеві сорочку від матусі, а на ній виведені ниткою FPV-дрони, як символ наближення перемоги. Коли на календарі 90, а тобі 10 і відмовили нирки, єдиний шанс на життя – трансплантація і лише за кордоном. Марина Бесарабчик із Житомирщини до 39 перенесла 3 таких операції. Перші дві нирки не прижилися, а ось третій орган прослужив їй аж 20 років. Четверту рятівну пересадку жінці виконали вже вдома спеціалісти Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова.
2020-го пересаджена Марині Бесарабчик третя нирка перестала працювати. Її функцію замістила процедура гемодіалізу. Тож останні 4 роки пацієнтка фактично провела у лікарнях.
Діаліз то не є життя повноцінне. Через день треба ходити, по 3 години крутитися, голками великими колять. Ну, це дуже тяжко.
Те, що єдина державна інформаційна система трансплантації у березні цього року обрала її як реципієнта на четверту пересадку нирки від посмертного донора, жінка називає дивом.
Це взагалі якесь чудо, я не знаю, що тут роблять пересадки, ще й безкоштовно, тому що колись це було дуже дорого. Ми платили дуже великі гроші, це було 50 тисяч доларів. Все добре. Я дуже вдячна лікарям. Ну, це якісь лікарі, я не знаю, якісь янголи <laughs> просто. Вони просто роблять чудо.
Пересаджена нирка запрацювала просто на операційному столі. Уже на 12-ту добу після трансплантації Марину Бесарабчик виписали з лікарні. Наразі пацієнтка перебуває на спостереженні.
Військові, енергетики, письменники, ДСНСники, культурні діячі. Вони ті, хто творять Україну, і їхні історії зафіксували у проєкті «Незламні UA». Це ініціатива благодійного фонду «Культура UA». Львів – перше місто, яке побачило серію з 24 картин, присвячених героям та героїням нашого часу.
На площі Ринок у Львові в ряд вишикувані полотна. Вони розповідають історії людей, які в різний спосіб протистояли та протистоять агресору. Серед них відома письменниця Вікторія Амеліна, яку вбила російська ракета, а ще медикиня, яка брала участь в обороні Маріуполя.
Ми забирали поранених хлопців і возили до шпиталю. Потім я безпосередньо вже допомагала на операційній шпиталю. Це вже були, знаєте, такі підвальні приміщення, це були такі голий цемент, і ми мусили їх облаштовувати. Там була в нас операційна.
Далі півроку російського полону. Поруч з полотном, де зображена жінка, волонтери. Є ті, хто допомагали цивільним втекти з окупованої на той час Київщини через водну переправу. Її, до слова, збудували власноруч. А є й ті, хто допомагає війську необхідною йому технікою. На картині співачка Ірина Федишин з чоловіком та головою благодійного фонду «Там, де живе надія».
Це Різдва Пресвятої Богородиці церква. І ми там постійно, власне, коли купляємо автомобілі, посвячуємо їх і відправляємо на передову. І просто так символічно, тому що якось так таке для нас особливе місце.
На полотнах ще розмістять QR-коди. Якщо їх відсканувати, то можна буде почути історію кожного героя проєкту. Вона заговорить до вас голосом українських письменників. До слова, мета проєкту – показати світові 24 історії героїв сучасної України.
У нас число 24, воно є таким, що 24 почалася війна, 24 День Незалежності України і також 24 області, плюс Крим. І ми відобразили 24 героя та героїні.
Додам, що виставка була у Львові один день, а згодом помандрує до Києва, Одеси, Дніпра та Харкова. Тоді дорога за кордон у Нью-Йорк, Париж, Лондон, Женеву та Варшаву. Івасик Телесик повернувся. У Стрийському парку запрацював улюблений фонтан львів'ян. Адміністрація запрошує усіх охочих на прогулянку.
Три білокрилих лебеді й герой відомої казки знову тішать містян своєю красою. Відвідувачів закликають милуватися фонтаном, але не купатися у ньому, не влаштовувати водні процедури улюбленцям, уникати водяних ігор, не залишати автографів на фігурах та не відпускати діток їх осідлати, а також не викидати сміття у водограй. До того ж, відтепер біля Івасика Телесика буде відеоспостереження. Всього ж у Львові вже працює 21 фонтан.
Маленьке диво, витримане століттями, витончена, довершена у стилі та змісті. Писанка. Про неї писали поети та прозаїки, а черниці та майстрині копіюють, аби не втратити жодного виточка, жодного символу. Адже кожен із них – це чиєсь прохання, чиєсь добре слово, чиясь історія. До цих пір в Україні не можуть зібрати повну колекцію усіх видів писанок, адже щоразу віднаходять нові екземпляри. Про мистецтво, яке творили навіть у часи воєн, далі у сюжеті.
В Україні була загадка «живе родить мертве, мертве родить живе». Це пташка народжує яйце, а з яйця народжується життя.
Здавна чи не усі народи до яйця ставились із особливою повагою, бо вірили, що з нього і виник Всесвіт. Коли люди почали розписувати яйця, достеменно невідомо. В Україні мистецтво писанкарства сягає не одного тисячоліття і не однією тисячею вимірюється кількість видів писанок. Так на Слобожанщині біле яйце всівали звіздами, рожами, мальвами, солярними знаками. А от на заході країни шкарлупу оздоблювали рибками, колосками, безкінечниками. Сьогодні ми спробуємо пізнати Україну із заходу на схід та півночі на південь у писанці. Це ще одна традиція, яка нас ідентифікує. Розписане яйце слугувало оберегом. Схована під стріхою писанка оберігала помешкання від пожежі, закопана перед порогом охороняла від злих духів. Слугувала сучасною Валентинкою, а ще уособлювала молитву.
Молитви первісних людей про добробут, про здоров'я, про щастя, про плодючість певними символами. Тобто це писалося не просто, так як ми можемо знати словами молитву, а це от символ, наприклад, чи хрест, чи восьмиременна зірка, чи безконечник, дерево життя. Тут є чотири серця, бачите? І такі писанки дарували дівчата хлопцям. При тому вони могли, на писанках могло бути написано «Кого люблю, тому дарую».
Перша писанка, про яку хочемо розповісти – лемківська. Доля її авторів складна, а от техніка розпису яйця – навпаки.
Жителів Лемківщини у 44-му, 45-х роках були всі депортовані. І щоб ця, власне, лемківська писанка не пропала, щоб вона мала продовження життя, ми відроджуємо її. Різниця від тих традиційних гуцульських писанок в тому, що ми пишемо не писачком, а шпилькою. Це найдавніша традиція писання писанок, тому що, вмакаючи у віск, ми могли писати ті символи навіть звичайним патичком.
Традиційно у тиші та спокої, без зайвих очей наодинці із потаємними бажаннями готуємо усе необхідне. Чисті білі яйця, фарби, оцет, віск, полотно. Запалюємо свічку, кришимо віск, поки він тане, господиня складає руки в молитві.
На кожній лемківській писанці ми бачимо сонечко, тобто символ життя.
Символ відродження. Є ще символи дерева, символи бджілки. Ну, кажуть, дівчина чи жінка, така як бджілка, роботяща, так?
Штрих за штрихом на лемківській писанці народжується сонце. Від його тепла та щедрості згодом заколосяться лани. А ми мандруємо на лісисту Сіверщину. Писанки з Чернігова вирізняються яскравими барвами і рослинними орнаментами.
Писанки, які, власне, були зафіксовані з позаминулого століття, це чернігівські писанки. На Східній Україні там радянська влада прийшла раніше, це було, можна сказати, просто дощенту знищене народне мистецтво.
Але ж писанка – це символ життя, а воно не підвладне жодному із режимів. І сьогодні завдяки дослідникам та майстриням писанки, які творили на східних теренах України, доповнили історію писанкарства.
Вона має свою колористику, вона має свій характер. Там були просто місця, де жили, осідло проживали українці. Слобожанщина, це Харківщина.
Писанки з Поділля легко ідентифікувати, виконані зазвичай у чотирьох кольорах на білому тлі.
Це подільська, але вона травлена. Колись робили такі писанки з білим тлом, для цього фарбували писанку в жовтий колір, яйце в жовтий колір. Тоді писали по жовтому контури, ну і наступні всі кольори накладалися. Навіть чорний покривався воском, і тоді цю писанку клали в капустяний квас.
Орнамент на подільській писанці – це поєднання геометричних фігур та рослинних елементів, що додає їй свого шарму. Великодню писанку починали писати з настанням Великого посту, а завершували в Страсний четвер. Нею ніколи не бавляться і не вживають у їжу, адже у її візерунках особлива енергетика. Розписане яйце слугувало листівкою, її дарували тим, кому зичили щастя та добробуту.
Це є державний символ, так. Власне, це як розпізнавальний знак. Не зети і інші. А от писанка – це вже, я би сказала так, як знак українства нашого.
Своє побажання в писанці можете закарбувати й ви. Мабуть, кожен, хто цього року розписуватиме яйця, малюватиме голуба миру. Адже це головне, що сьогодні бажаємо – мирних свят.
25-ті олімпійські надії. Традиційний для Львівщини турнір зі стрільби з лука відбувається щороку навесні. Винятком став 2022-й, коли змагань не було через повномасштабну війну. Цього ж разу на рубіж вийшли понад 150 лучників і лучниць віком до 21 року. Як вітер впливав на стрільбу і хто став чемпіоном серед кадетів і кадеток, знає Алла Васьковська.
На завжди затишному лучному полі спортивної школи «Електрон» вже третій день вітряно.
З вітром має навчитись стріляти кожен лучник.
Наприклад, вітер дує в ліву сторону, ти цілишся в центр в 10, то при вітрі, якщо вітер вліво, то може полетіти там, наприклад, 7 зліва. Тому якщо вітер вліво, тому потрібно виносити вправо, наприклад, 7-8 справа, щоб полетіло в центр.
2 тижні тому Вікторія Вітковець стала чемпіонкою Кубка Європи у парі з Назаром Собуцьким. Обоє стріляли сьогодні за золото. Назар поступився львів'янину Євгену Алєшнікову. Віка ж виграла у своєї суперниці з Чернівців.
Це моя, так мовити, подруга. І я думала, що першою все-таки буде вона. І мені тренер кожного разу диктував пробоїни, і тут результат то вищий, то менший, але все-таки я добилася свого, я стала першою.
Поки тривають особисті фінали, інші учасники плетуть вінки з кульбаби чи обідають. У 25-х олімпійських надіях беруть участь 160 спортсменів і спортсменок з 11 областей та Києва. Змагаються у двох вікових категоріях – кадети до 18 років та юніори до 21.
Ці змагання у нас рейтингові для юніорів та кадетів. Більше вони проглядові, тренера збірної проглядають резерви молодіжної збірної, бо вже в липні місяці стартує чемпіонат Європи, до якого всі якраз і готуються.
Вихід на нову серію. Кожен постріл в десятку лучники не залишають без уваги і підтримують своїх колег. У бронзовому фіналі кадеток стріляли львів'янки Марта Марчук та Вікторія Яцужинська. Віка мала гучних вболівальниць. Марта ж мала спосіб, як абстрагуватись від чужих фанів.
Співаю пісеньки в голові, бумбокс, люди. Стою, стріляю, в мене в голові це. Я собі повторюю, що мені треба зробити, а паралельно з тим в іншому вусі музика.
Марта вела в рахунку 5-3, коли в останній серії суперниця зрівняла. Тож долю бронзи вирішували у перестрілці. Марта влучила у вісімку, Віка – у п'ятірку.
Трошки страшно, це вже не перша моя перестрілка, і купу раз я вже була в півфіналі, але сьогодні, дякувати Богу, я добре попала і перший раз маю призове місце на змаганнях.
Дуже погано, що моя суперниця стрільнула перша, я почула, що вона попала, хотіла автоматично попасти більше. І ще був мій великий дуже сильний ворог – це вітер. Вітер підздув, і я розслабилась дуже.
Олімпійські надії були для лучників контрольною роботою перед чемпіонатом України. Старт відбудеться у Львові на початку червня. Він буде відбірковим на чемпіонат Європи. Алла Васьковська, Олег Гасюк, програма «Очі».
Віримо у влучність наших захисників, аби у вечір чистого четверга небо над Україною було чистим від ворожих ракет. Дякуємо, що були з нами, і до завтра.